Одіом на вертодромі його облаштували спеціально для дизайнерки Олени Мегдісової. Тут вона показує першу колекцію, гості, столичний бубон та політики. Окремі зізнаються. Прийшли дивитися здебільшого на місце показу, а не на вбрання. Захотілось подивитися, як воно виглядає власне з блиска. Я так розумію, що це напевно перший єдиний захід, який тут відбудеться. Поспілкуюсь з організаторами. Я так розумію, що не мають якісь пані зв'язки з тими ну з підрядником. Як Горбаль, ТВА вперше потрапив до скандального об'єкту. Цей вертолітний майданчик на стилах Дніпра зводили буцімто для Віктора Януковича. Столичним водіям обіцяли, президент на роботу літатиме і не буде заторів. Заради вертоду. Рому зрубали дві сотні дерев у заповідному місці. Державним коштом збудували естакаду, що веде з майданчика до урядового кварталу. Та згодом виявилося вертодром приватний, а під ним сховали п'ятиповерхову будівлю. Що всередині журналістам не показують. При спробі зняти організатори показу погрожують ТВА просто вигнати. Виключити камеру, охрана кусані виключить камеру. Охорона тут на кожному поверсі, пояснює один із працівників технічної служби заходу. Самі секюріті не багатослівні. А що там внизу охрана дуже серйозна. Жди будки, адінохранік на кожному там повороті. Ким треба бути, щоб влаштувати показ на такому секретному об'єкті. Ми запитуємо у дизайнерки Олени Мегдісової. Авторка колекції стверджує, місце просто орендувала у приватної фірми, що надає послуги аеротакси. Как это можно? Просто позвоните аэротакси. Любой человек, в принципі, если поверить в себя не будет думать, что это там что-то нереальное зможе тут провести мероприятие. Я нічого не платила. Щоправда, у чоловіка дизайнерки, бізнесмена з Донецька, зовсім інша версія потрапляння на вертодром. Знайдя місто друзів, рубляє місце друзів. Все партнери, партнери організували. Віктор Мігдісов бізнес-партнер сина президента. Його компанія будує для корпорації Олександра Януковича. А ще бізнесмен відновлює Межигірський монастир. Він поруч з парканом резиденції президента. Директор же вертолітного майданчика. Його друг президент літати так розумію, Не планує. Понятия не имею. На сегодняшний день любой желающий может арендовать взлетно-посадочные места да? за определенный тариф. А вы за это? Как любой другой арендатор земли. То скільки це, якщо не таємниця в місті? я однозначно не можу сказати, показувати, що набудували під майданчиком. Олег Лисюк теж не хоче. Лише розповідає внизу будуть ресторан, офіси та концерт хол, і всі вони приноситимуть гроші приватні компанії, які пощастило збудуватись тут. Тут буде дуже сучасний, найбільший. На сьогоднішній день в Україні і не тільки в Україні, я думаю, в Восточної Європі. Центр обработки даних, наприклад, ну, ціліконова доліна, це, звісно, очень круто в цьому плані, але тим не менше. На вертодромі хоч ще й не бачили президента, натомість день показу тут таки приймали перших віпів. Головним гостем стала російська кінозірка Рената Літвінова, яка ніби знайома з дизайнеркою. Такі отношения з неї. самих, що, не, що не на їх робочих. Да ж то значить роботом. и ці костюмы. Олена Мігдісова стверджує, запросила Літвінову на показ із Москви, бо вважає акторку своєю музою. Щоправда, ще не визначилися, який образ натхненниці її найбільше до вподоби. Вона легенда. Знаєте, що такої музики фільм її найбільше любимо? Не знає, який фільм. анастасія Стенко та Олександр Тупик, TVI.